Всім привіт! З вами районна рада старшокласників «Лідер» Солом'янського району, і ми раді вітати вас на нашому каналі. Мене звати Катя. Сьогоднішнє відео ми знімаємо у студії першого онлайн-радіо «Школа Порш», і ми дуже дякуємо їм за співпрацю. Всі корисні посилання ви знайдете під відео. А сьогодні у нас в гостях громадський діяч, волонтер і загалом чудова людина Артем Зінченко. Артеме, вітаю!
Вітаю.
Як настрій?
Краще за всіх.
Тоді пропоную почати. Е, перш за все, чи не могли б ви розказати трохи про себе? Звідки ви, де ви навчались, чим зараз займаєтесь?
Мене звати Артем, я народився в Києві, виріс та живу на Солом'янці, навчався в школі номер шістдесят, також на Солом'янці, коледж і університет були також з мого району. Я повністю з Соломи, займаюся зараз волонтерством, до цього, задовго до цього займався кіберспортом.
Нашим глядачам дуже цікаво було б з вами познайомитись. І коли ви вперше зацікавились волонтерством? Що стало поштовхом до цього і що для вас зараз волонтерство?
З волонтерством, як загалом, з таким явищем я стикнувся ще в дві тисячі одинадцятому році. Ми тоді командою «Ультрас Динамо Київ» поїхали до дитячого будинку, почали опікуватися одним з них у Макарові, а потім пішло більш якесь зацікавленість в цьому напрямку і почав їздити до притулків для тварин. І вже з початком війни в дві тисячі чотирнадцятому році почав займатися більш активно волонтерством в військовому напрямку.
Перші ваші кроки в волонтерській діяльності ми почули, а що вам найбільше запам'яталось з цього?
Запам'яталось, напевно, найперше це травень-квітень дві тисячі чотирнадцятого року, коли багато друзів, знайомих та побратимів пішли на війну. Це було, ну, якесь... Це, скоріш за все, запам'яталося тому, що це було щось вперше, щось нове. А так, ну, нічого, так, скажімо так, особливого. Війна, збори, потрібно одягати хлопців і всі їхали воювати.
Ви засновник Солом'янської платформи, так?
Так.
Хто входить до команди Солом'янської платформи і як вона взагалі сформувалась?
Вона сформувалася в дві тисячі дев'ятнадцятому році. В неї входить і входили на самому початку це мешканці Солом'янського району, це мої друзі, це, по суті, як і однокласники, і сусіди. Ми об'єдналися одною спільною метою для розвитку нашого мікрорайону, для розвитку Солом'янки і почали просто проводити заходи ще в дев'ятнадцятому році. А з початком повномасштабного вторгнення це переключилося на більш волонтерську діяльність.
Ви виконуєте дуже важливу місію і, напевно, напевно, часто стикаєтеся з складнощами. Яка мотивація продовжувати?
Насправді ніяких складнощів взагалі немає, коли є команда, яка і може і критикувати, яка може і підтримувати, то і взаємно заміщати один одного, то ніяких складнощів взагалі немає. Мотивація вона була як і на початку повномасштабки, як і на початку своєї, скажімо так, кар'єри, там, боже, кар'єра, кажу, свого шляху активіста громадського, вона завжди одна, ця мотивація, і вона нікуди не дівається.
Як ви думаєте, з якими проблемами зіштовхуються волонтери, в принципі, по Україні?
Найбільша проблема, я вважаю, це бюрократія, вона була, є і буде, на жаль. Але іноді здається, що якби навмисно якісь палки колеса вставляють волонтерам всією бюрократією, замість спрощувати, вони навпаки ускладнюють.
А як змінились ваші погляди на життя і на людей, ставлення до людей після того, як ви стали волонтером?
Взагалі також ніяк не змінилося, я нічого й не очікував від тих, хто нічого не робить. А ті, хто були і до повномасштабки на своїх місцях, були поруч, займалися чимось корисним не тільки там в планах війни, а взагалі для держави. Це може бути і там і гуманітарна якась допомога. То вони всі на своїх місцях і досі, вони працюють і ніяк не розчарували, тому я нічого не очікував і нічого, ну, ніяк не змінилося моє ставлення абсолютно.
У вас величезний досвід в волонтерстві, і чи була у вас якась особлива історія, яка вас, можливо, вразила, або момент, який от, найбільше запам'ятався?
Історії, насправді, які вразили дуже багато, це, я думаю, що коли ми їздили по містах за Київ, ну, особисто, якщо що, що мій приклад, це під Києвом, коли ми розбирали завали будинків, це зустріч з людьми та спілкування з ними, те, через що вони пройшли. Деякі речі поки що, поки йде війна, не можна взагалі розказувати, аби там і не критикувати, аби і не розповідати те, що поки що не може потрапити до ефіру, обов'язково про це розкажу. Це, скоріш, просто жахливі речі, зв'язані там, ну, із вбивством людей, ну, цивільного населення, те, що ми бачили, ті сліди. Я думаю, що це, але, ну, я не знаю, варто розповідати чи ні.
Ну, якщо хочете.
Ми якось приїхали до міста Мощун розбирати завали до однієї сім'ї. Там будинок був повністю в ноль знищений, як і більшість, то, мабуть, відсотків вісімдесят всього міста чи селища було знищено. І ми зайшли, поки відпочивали на сусідню галявину, бо там будинок впав частично на іншу територію. І спочатку побачили просто речі, це якесь пальто в крові, і поруч лежали документи. І воно, наче по, по стежці ми почали йти, там спочатку документи, потім сліди крові, потім якісь ключі, потім ще речі.
Потім, я не знаю, може, чи якісь чиїсь шматки, я навіть не знаю. Ми дізналися, ну і по цій стежці пройшлись до сараю. І судя, судячи по тому місцю на сіні, там лежали люди. І потім ми запитали у сусідів, там вже приїхали власники сусідні, ну, коротше, сусіди приїхали. Ми дізналися, це просто стара пара, яка зібрала все своє, там якісь ордени там, Другої світової війни, якісь документи, і просто тікали кудись, ховались і, ну, і не дійшли. Скажімо так, сховалися в сараї, і просто цією стежкою вони залишали свої якісь речі, ці документи. Це все, що залишилося від людей. Ми там знайшли якісь гроші, документи, і на території їх особисті все там віддали родичам. Я думаю, що це найбільш якесь запам'яталося.
Дуже страшні, насправді, історії. Дякуємо, що ви продовжуєте те, що ви робите. Е, і, можливо, у вашій діяльності у вас є, виникають якісь нові ідеї, нові там цілі для проєктів, або, можливо, ви плануєте співпрацю з кимось.
Ну, співпраця, я думаю, в Україні це все добре, але потрібно, я вважаю, залучати кошти з, з поза України. Тут ці проекти реалізуються і так, і так. Куча є ідей, куча є людей, які це можуть зробити, але я вважаю, що гроші потрібно залишатись в, ну, наші в Україні, і потрібно залучати за кордону. І є проекти, і вже є напрацювання із молодіжними навіть радами там інших міст, конкретно Італії. Зараз працюю більше з Італією на зовнішній ринок. І це і медіапроекти, це і якісь е, грантові, і волонтерські, бо з волонтерами з Італії ми також співпрацюємо.
Ми бажаємо вам втілення всіх ваших ідей в найближчій перспективі. І про Італію. В своєму інстаграмі ви часто робите сторіс італійською. Було б цікаво дізнатися, з чим це пов'язано.
Ну, я маю просто ще за там, чотири роки до повномасштабної, я мав там друзів в Італії, це там декілька українців і в основному самі італійці. І під час повномасштабного вторгнення вони почали слідкувати за моїм інстаграмом, я викладав все як є, адже всі розуміють, як деякі ЗМІ працюють, і не всім є віра, а особливо в Європі, де більшість там є ЗМІ проросійських, вони почали просто слідкувати за мною як за волонтером, як за нашою там територіальною обороною Солом'янського району, саме там наша частина там Протасів Яр була. Почали робити репости, і там за перші чотири чи п'ять днів на мене підписалося близько семисот італійців. Це і просто журналісти, є деякі, меншість це просто, просто люди, а більшість це якісь політичні діячі чи футбольні там фанати. Бо їм це цікава тема, і вони зараз приїжджають, воюють за нас і волонтерять як волонтери. Італійською саме це для них, адже потрібно, як я вже казав, працювати більш на зовнішній ринок. Те, що відбувається в Україні, українці і так знають, вони бачать і на наших каналах, а ось іноземці, вони, на жаль, не бачать всієї картини і не всі довіряють, як я казав вже, ЗМІ.
А з профілю звичайних людей можна черпати більше інформації і бачити, як все є насправді.
Можливо, є сфера, в якій ви б хотіли розвивати ще більше або вивчити щось нове, нову мову поза межами волонтерства?
Ну, мову я вчу, це італійська, наступне я не знаю, чи буде бажання, може якась французька. А також мені цікаво космологія та астрофізика, я в цьому напрямку розвиваюсь та вивчаю. Але так, ну, в міру, бо там багато де треба математика, а я не хочу. Ну, я люблю математику, я там вмію, але не хочу в цьому руслі, скажімо так, рухатись.
Це вражає. Багато працюєте, багато навчаєтесь. А як ви відпочиваєте? Як ви проводите свій вільний час? Можливо, є якісь активності, які допомагають вам відновлювати сили?
Де просто відпочинок з друзями, насправді. Ну, якщо хобі, то це, да, астрофізика та вивчення то тої ж італійської. А так, то просто спілкування з друзями, зараз активності у нас насправді небагато. Можна, тобто, ну, за кордон не виїдеш. Напевно, це і добре, але, ну, раніше це подорожі, зараз це просто, ну, спілкування з друзями. Це банально просто.
Сподіваємося, будуть подорожі Україною. І на завершення, які поради ви б дали тим, хто зараз розмірковує про волонтерську діяльність, але ніяк не наважиться почати?
<laughs> Ну, по-перше, це десять разів подумати, чи воно треба. Бо це справді складно, бо це та сама бюрократія. І після закінчення війни обов'язково знайдуться ті, які захочуть до вас, скажімо, доколупатися, до вашої документації, до вашої організації. І тому потрібно десять разів справді подумати, аби не стати на ці, на ці граблі, на які вже стали деякі люди. І роботи буде багато, це відновлення України, це відбудова, прям фізична відбудова, це налагодження економіки, це залучення грантів з-за кордону. Потрібно це все робити, аби швидше відновитися та почати жити вже нове життя, не забуваючи про минуле, через що ми пройшли.
Дуже дякуємо, Артеме, що ви до нас завітали. Ми бажаємо вам найскорішого втілення всіх ваших планів і всі охочі обов'язково скористаються вашими порадами. Можливо, хтось навіть надихнеться вашою історією. Ми дякуємо також Радіо Порш і вам, глядачі, до нових зустрічей. Слава Україні!